У 2014 році світ став свідком події, яка змінила його історію. 20 лютого Росія розпочала окупацію Криму, порушивши міжнародне право, зруйнувавши систему безпеки та знехтувавши правами мільйонів людей. Тоді це здавалося локальною кризою. Але насправді це був лише початок злочину проти людяності. 24 лютого 2022 року російський режим відкрив новий, ще кривавіший етап своєї агресії – повномасштабне вторгнення в Україну. Що робить Росія на нашій землі? Росія веде страшну жорстоку війну, порушує права людини, забираючи свободу, життя і майбутнє у тих, хто опинився під її окупацією. Вона вбиває, катує, знищує. Її злочини не мають виправдання. Знищені міста, масові страти, тортури, депортації, зґвалтування, примусова русифікація дітей. Це злочини проти людяності. Це геноцид українського народу. Наслідки зараз бачить весь світ, який тоді не відреагував на початок війни, адже вона почалась тоді, з 20 лютого 2014-го у Криму. Окупація перетворила півострів на військову базу та конвеєр репресій. Кримські татари, корінний народ України, зазнали масові репресії. Активісти та журналісти опиняються за ґратами лише за свою позицію. Люди гинуть у в'язницях, повністю відбувають свої несправедливі терміни. Наразі понад 280 кримських політичних в'язнів, з яких понад 160 – кримські татари. Окупація – перша причина порушення прав людини та воєнних злочинів. І поки окупація триває, злочини множаться. Але ми не дозволимо забути жодного злодіяння. Кожен воєнний злочин, порушення прав людини мають бути задокументовані. Кожен винний має постати перед судом. Це не лише питання справедливості, це питання майбутнього. Як зупинити ворога? Відповідь очевидна: санкції проти Росії та адекватне забезпечення зброєю Сил оборони України. Персональні санкції мають бути не символічними, а нещадними. Заморожування конфлікту – це пастка, яка дає ворогу час на нову підготовку. Лише перемога України стане справжньою гарантією безпеки.
Корінь зла – окупація Криму. Саме там почалося порушення прав людини, саме там народилася безкарність, що призвела до війни. Тому єдиний шлях до справедливості – це звільнення всієї України. Лише тоді справедливість запанує, а світова спільнота може сказати: ми не дали темряві знову накрити світ. Бо зло, яке не зупиняють, завжди повертається.